У одного студента з Кенії виникла просто геніальна ідея. Він був досить непоганим шахістом і йому потрібні були гроші, тому він одягнув бурку та зареєструвався в турнірі для жінок. Під час партії він не промовив жодного слова. Підозри з'явилися лише тоді, коли невідома нікому шахістка почала обігрувати національних чемпіонок. Тільки тоді організатори запідозрили щось недобре, провели розслідування і викрили обман. Хоча ця історія сама по собі доволі кумедна, вона підіймає досить серйозне питання. Чи справді чоловіки настільки кращі шахісти? Якщо відкинути політкоректність і подивитися на сухі факти, відповідь однозначна. Так, чоловіки домінують у шахах. Найсильніша шахістка на сьогодні не входить навіть у топ-100 найкращих гравців. А за останні 50 років лише 3 жінки спромоглися потрапити до сотні найкращих. Серед приблизно 2000 міжнародних гросмейстерів лише 42 – це жінки. Але чому так? Адже в шахах не потрібна фізична сила. У тестах на інтелект жінки показують результати практично ідентичні чоловічим. То в чому ж справа? Науковців також давно цікавлять питання гендерних відмінностей, тому було проведено чимало досліджень та розроблено багато теорій. Усі ці теорії можна розділити на два великі табори. Безпечні пояснення, які всі радо приймають, і небезпечні, ті, за які вас можуть звинуватити в сексизмі або й взагалі звільнити з роботи. Почнемо з безпечних пояснень. Перше і найпростіше пояснення – це проста математика. На сьогодні жінки складають приблизно 10% від загальної кількості гравців. Якщо в шахи грає в 10 разів більше чоловіків, ніж жінок, то статистично шанси, що в групі чоловіків з'явиться більше винятково талановитих гравців, також приблизно в 10 разів вищі. Навіть є дослідження, які наглядно демонструють, як працює цей статистичний ефект. Уявіть собі дві групи людей. В одній 1000 осіб, а в іншій лише 100. Навіть якщо обидві групи мають ідентичний середній рівень здібностей, в більшій групі ймовірність появи так званих геніїв буде значно вищою просто через її розмір. Тому, навіть якби не було жодних інших відмінностей між чоловіками і жінками в шахах, вже сама різниця в кількості учасників пояснювала б значну частину розриву між найсильнішими гравцями обох статей. Але, хоча цей фактор безперечно важливий, він не може пояснити всього. Тому друге безпечне пояснення – винне суспільство. Можна називати це сексизмом чи соціальними очікуваннями, але факт залишається фактом. Протягом історії хлопчиків завжди більше заохочували грати в шахи. Це створило буквально хлопчачий клуб, який може бути доволі негостинним і навіть лякаючим для дівчат. Навіть зараз, коли існують окремі жіночі змагання і програми підтримки жінок у шахах, дівчатам значно складніше почати грати і залишитися в цій грі. Шахістка Дженніфер Шахаде створила вражаючий арт-проект – шахову дошку під назвою «Не особливо красива», де в кожній клітинці записані образи, які вона та інші жінки отримували протягом шахової кар'єри. І це не поодинокі випадки, це системна проблема, з якою стикаються жінки в шаховому світі.
Третє пояснення – психологічний феномен під назвою стереотипна загроза. Це коли людина виступає гірше тільки через те, що знає про існування негативного стереотипу щодо своєї соціальної групи. Наприклад, якщо жінка постійно чує, що жінки гірше грають у шахи, це може несвідомо вплинути на її впевненість і як наслідок на результати. І це не просто теорія. Експерименти показують, що коли шахісти грають онлайн анонімно, жінки показували однакові результати з чоловіками того ж рейтингу. Але коли розкривалась стать гравців, жінки починали грати значно гірше проти чоловіків. Різниця була настільки значною, ніби жінки давали чоловікам перевагу першого ходу в кожній партії. І все це лише через психологічний тиск. На цьому безпечні пояснення закінчуються. Тепер давайте розглянемо ті, про які багато хто боїться говорити вголос. Тут ми переходимо на дуже небезпечну територію, де розглянемо не вплив суспільства, а самих жінок. Почнемо з їх темпераменту. Можливо, справа не в тому, що їх відлякують від шахів, а в тому, що їм просто не цікаво. Дослідження показують, що в відеоіграх жінки надають перевагу кооперативним іграм, тоді як чоловіки частіше обирають змагальні або агресивні ігри. Ми також знаємо, що в тестах особистості чоловіки й жінки показують різні результати. Чоловіки зазвичай більш змагальні та менш схильні до компромісів. Хоча шахи виглядають як спокійна, тиха гра, насправді це агресивний розумовий бій. І якщо ви не маєте цієї риси в характері, ви навряд чи досягнете вершин. Це не означає, що жінки гірші, просто, можливо, вони в середньому менш зацікавлені у знищенні опонента, що є суттю шахів. Інша річ, яка може розділяти чоловіків і жінок – просторове мислення. Це здатність працювати з візуальною інформацією, читати карти, складати меблі, уявляти обертання об'єктів у просторі. Деякі дослідження показують, що чоловіки в середньому справляються з такими завданнями трохи краще. Але багато вчених стають дуже обережними, коли торкаються цієї теми, справедливо побоюючись осуду навіть за достовірні наукові висновки, якщо вони не популярні. У шахах просторове мислення критично важливе. Потрібно не просто розуміти поточну позицію, але й чітко уявляти, як вона зміниться через кілька ходів, як фігури взаємодіятимуть у просторі. Якщо це правда, що чоловіки в середньому мають певну перевагу в просторовому мисленні, це могло б частково пояснити їхнє домінування в шахах на найвищому рівні. І нарешті, найбільш інтригуюче та спірне пояснення – це гіпотеза більшої чоловічої варіативності. Вперше її відзначив Чарльз Дарвін, який помітив, що фізичні характеристики чоловіків у різних частинах світу майже завжди мають більший діапазон варіацій, ніж у жінок. Згодом вчені виявили, що ця концепція застосовна також і до розумових здібностей. Це не означає, що чоловіки в середньому розумніші за жінок. Це означає, що їх з більшою ймовірністю можна знайти як на дуже високому, так і на дуже низькому кінці спектру.
Подивіться на ці криві розподілу. Середні значення обох кривих абсолютно однакові. Але якщо ми подивимося на крайні точки, стає зрозуміло, чому в одній групі більше представників на самій вершині. Чоловіки з більшою ймовірністю опиняються як у найвищому, так і в найнижчому діапазоні інтелекту. І саме у верхньому екстремальному сегменті ви знайдете найкращих шахістів. То яке ж з цих пояснень правильне? Найімовірніше, всі вони до певної міри. Статистика участі пояснює значну частину розриву. Менше жінок грає, отже менше досягає вершин. Соціальні бар'єри і психологічний тиск однозначно відіграють свою роль. А потім, можливо, додаються і особливості темпераменту, просторового мислення та більшої чоловічої варіативності. Разом ці фактори створюють ситуацію, яку ми спостерігаємо сьогодні – абсолютне домінування чоловіків у шахах. А що ви думаєте? Чи є у вас власне пояснення, чому в шахах домінують чоловіки? Діліться своїми думками в коментарях.
No, not too good. The women are really very good players. I mean, I guess I could give every one of them a knight and still win easily. Even the world champion, this Russian woman, Bukova. They're all knight easily.
Why is this? Do women make bad chess players?
Oh, they're terrible chess players. I mean, some are better than others, but they don't play in men's tournaments.
Why do you think so?
I don't know why. I guess they're just not so smart. <laughs>